Всім привіт, народ! Поки ще фермера не в полі, можна чуть-чуть познімати, позаніматися рекламою. І так сталося, що в нас відкрилася дана площадка, називається ЖИТНИЦЯ Технотрейд, техніка для росту, одним словом. І зараз ми із менеджером Мариною покажемо вам, розкажемо, що тут в них знаходиться і де знаходяться вони і чим займаються.
Всім привіт! Мене звати Марина, я менеджер житниці Технотрейд. Ми знаходимося в місті Лубни, по вулиці Авангардна, 34/39 знаходиться наш майданчик. Також маємо майданчик в Полтаві по вулиці Київське шосе, 25Б. На нашому майданчику знаходиться майже вся українська техніка, яка попадає в цьому році під державну компенсацію 25%. Для входу в сезон є у нас техніка від Технополь. Перед вами зараз представлений культиватор АК 8,5 метрів від Технополь, який дуже гарно зарекомендував себе у фермерів. По ньому дуже багато гарних позитивних відгуків. Міцна лапа 30 на 30, гарні зубові борони, котки. Одним словом, агрегат просто супер.
Це ж скільки під нього кінських сил потрібно. Ти, мабуть, 300, не менше, да?
Можна й менше, в принципі, 240 і більше.
Ну, мощний апарат. Це що, ротаційка, да?
Також, да, зараз ротаційна борона потрібна дуже також вчасно. 6 метрів. Ця ротаційна борона підходить для тракторів від 80 кінських сил, вона гідравлічна, розкладається. Також незамінна річ у вас на господарстві.
У нас, до речі, ж є, хто знає, той в курсі, що в нас є агрокалини, то якось агрокалина виглядає набагато мощніше, ніж дана ротаційка. Ну, тут, мабуть, і брус чуть-чуть менший. Ну, тим не менше, вид має. Мені кажеться, інший зовсім зуб, мені кажеться, воно повинно працювати. Повинно. Ну, в роботі я не бачив, нічого не скажу, ну зуб інтересний. У нас отут на кінці ще розплескано. Чи це хорошо, чи це не хорошо, я не знаю. Я молодий ще фермер.
Тут бронзова втулка, підшипники.
<laughs> Не обслуговуємо і все, як зараз уже актуально, модно.
Да.
Оприскувач інтересний.
Також від Технополя агротехнології оприскувач Богдан. У нас на майданчику він в базовій комплектації, бочка 2,5 тисячі літрів, штанга 18 метрів. Також він буває 2 тисячі літрів, 3 тисячі літрів і штанга від 18 до 24 метрів. Можливо, до укомплектування комп'ютером Браво 180, Браво 400, також трьохпозиційні форсунки, міксер. Тобто під любі ваші вимоги це все ми обговорюємо і привозимо для вас.
А бак для промивки є бочки?
Да, є промивочний бак.
А, тут їх, оце він, мабуть, ж, да?
Да.
Ні, оприскувач це, звісно, тема. Колись і ми до неї дойдемо.
Ще ось бачу, АГДшка у вас є. Що це за АГДшка?
Це у нас власне виробництво. Маємо дискову борону, культиватор і плуг.
Ну, зараз це теж все покажемо. Це 2,1, да?
2,1 метр. Так, 2,1 метр.
Власне виробництво. Треба все тільки дивитися наяву.
Да, приїжджайте, ми вас проконсультуємо, підберемо те, що вам необхідно. Маємо дуже великий асортимент техніки, тому приїжджайте, телефонуйте. Все, що вам потрібно, маємо.
А це жатка теж, да? Наш виробник чи хто це?
Жниварки у нас всі українських виробників. Ми співпрацюємо з трьома заводами-виробниками. Всі вони попадають під державну компенсацію. Так що маємо в Лубнах найбільший вибір жниварок. Всі вони дуже гарно себе зарекомендували. Ця жниварка від Манс. Це найкращий виробник жниварок в Україні. Вони дуже потужні, по ним майже немає рекламації, вони просто ідеально виконують свою роботу, мають широкий асортимент від 4 метрів до 11.
А оце в даному випадку скільки?
Це 6 метрів.
6 метрів.
Так, 6 метрів.
А це інша, да, компанія?
Це Олександрія Air Group Sunworker, також 6 метрів. Вона також дуже гарно себе зарекомендувала, майже 10 років на ринку.
Ну, я в жатках взагалі не фахівець.
Виконує свої функції просто супер.
У нас комбайна немає. А оце Field Day.
Field Day – це у нас новинка. Вони раніше були в Бердянську, але зараз в зв'язку з бойовими діями перемістилися в Чернігів. Тому це, можна сказати, така з новою потужністю, з новими силами вони виходять на ринок.
Таке три жатки, яку оце аби треба було, яку вибирати, Бог його знає, я не фахівець.
Три жниварки, під будь-який комбайн агрегатується, ширина, яка вам потрібна, все для вас підберемо, привеземо. Це те, що у нас виставковий варіант ми маємо в наявності, також будь-який, який вам потрібно, ми все це під ваші вимоги підберемо та доставимо.
Коротше, любе кіно за ваші гроші. Так, ну і на площадці це ж саме інтересне, саме актуальне у 21 віці, це плуги. Плуги, я так розумію, Унлу, ви теж є дистриб'ютором, да?
Так, плуги, да, у нас Унлу, ми являємось оригінальними дистриб'юторами.
Свіжак. 537 кг, чотирьохкорпусний. Інтересно, МТЗ 892 потягне?
Пір'євий відвал, 4 корпуси, ексцентричний, також маємо і оборотні.
Так, а туди ми і не доліземо, да, до культиватора. Треба якось добратися, да? Так, ось ще дивіться, є Унлу плуг. Тільки в нас він іде з полосовими, а тут йде з суцільними відвалами. Не знаю, мені кажеться, полосові це набагато краще. Ну що, йдемо до культиватора чи не дойдемо?
Кожного свій смак, комусь подобається полосовий відвал, комусь цільний. В принципі, маємо і такі, і такі, які вам більше подобаються.
Ну, а так все, конструкція ж ідентична, аналогічна. Що в нас стоїть, що тут. Ну, я не знаю. Це кожному своє, звісно. Ось ПЛН, висока стойка під кукурузу. Оце воно. <laughs> Це ж теж, як побачу цвіт, мабуть, теж воно ваше власне виробництво.
Да, корпоративний колір, наше власне виробництво.
Є і таке чудо, якщо кому потрібно. А це у нас що? Культиватор, правильно?
Це у нас культиватор 2,8 метрів.
Гарантія 2 роки.
2 роки гарантії, стійка може бути болота, може бути така звичайна. Під замовлення, під любі ваші потреби можемо виконати.
Так, ну пішли ще далі. Там я побачив одну штучку таку інтересну. Яка б оце б нам би для порядку біля поля була б ну просто необхідна. Так, а це жатка ж. А, це кукурузина, да? Тільки от тієї компанії, що ви перву, да, казали?
Да, Манс кукурудзяна. Це шестирядкова.
О, є оці подрібнювачі, оці, як вони, бичі, чи як вони називаються. Значить, должно стерня бути низенька і якісно убрано. Ну, понятно, що якщо кукуруза, то це жатка капела або там ще які герінгофи. Ну, є ж і наші українські виробники, які теж працюють, по суті. Це що за чудо?
Це маніпулятор до трактора. Трьохточковий.
На навіску назад, да?
Да.
О, це, звісно, теж класна штука. Мощаковська. Це теж наш виробник, то есть
Да, так само наш виробник український підлягає під державну компенсацію.
це вже її підтвердили, то есть все, вже 25.
Від 8 березня, да, підтвердили.
О, це значить шара, мелочь, а приятно. Ось чудо, що мені як сказати, сподобалося. Тільки воно, виходить, це ж на манітуху, правильно?
Да, на JCB, на Маніту.
Во. А це б таку на навіску корчувач.
Корчувач.
Діло би вещи. Так що в даній компанії є даже і така конструкція. Ще є ось зрихлювач. АЕ Груп. На скільки стійок? Раз, два, три, п'ять.
5 лап, 2,5 метри ширина.
Під яку це потужність, чи Бог його знає?
160.
Ну да, у нас АРК Груп був, то той вроді би масивніший був, але Масей 160 його тягнув. Не 10 кілометрів, ну кілометрів 8.
Спокійно йшов на глибину 35, 30, 35, смотря як оралося. Так що площадка заставлена, пройти немає де. Поки ще не виїхали всі в поле.
Зараз, поки сезон, да, підбирайте для себе техніку. По Технополь ми являємося офіційними дистриб'юторами в Полтавській області. Тому замовляйте шлейфові борони, гідравлічні борони також маємо в наявності, привеземо під ваші потреби, які вам потрібно.
Ну, а всі подробності я прикріплю під відео, там перейдете. Сайт же ж є у вас свій?
Ми є в Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Так що, да, доєднуйтесь.
Ну, скинете мені всі ссылки, я прикріплю, щоб кому потрібно буде, щоб переходили, дивилися.
Приїжджайте, телефонуйте, да, переглядайте наші сторінки. Будемо раді всіх бачити і всім допомогти з вибором.
Ну да, бо це ж як місні, то місні, а як хтось іздалеку, то що ти тільки в соціальній сеті й побачиш.
Ну, да.
Так що все, маленьку екскурсію зробили по території, все кому потрібно, що потрібно, звертайтеся. Техніка, ось бачите, вся нашого власного виробництва українського. Все ось є на площадці, в наявності. Якщо щось комусь потрібно, то телефонуйте, пишіть. Так що всім пока.
Пишіть, дзвоніть, приїжджайте на каву.
Да. <laughs> Всім пока і, звісно, все буде Україна.